Дужі народ, і сьогодні ми розпочнемо проходження гри «Покинуті місця. Віднайдений замок». Це українська гра, до речі, так. Добре, зараз тут ми створимо. Тільки це ми видалимо. Так. Тепер створимо нового гравця. Сашко нехай буде. Окей, окей. Зараз, походу, все поясню. Не на весь екран. Пробую так записати, бо на весь екран, на жаль, воно не цей, не фуричить, не записує. Тому вже спробую, можливо, хоча б дуже прикольна гра, але я... Лиш би вона записалася хоча б так. Будь ласка, гра. Запишися. Я не розумію, чому вона не записується. Не хоче і все. А чо не хотіти? Я не знаю. Не бачу причин. Причин немає. Ну що ж, починаємо. Є три режими складності. Легкий. Зони дій підсвічуються. Невеликий час перезаряджання кнопки пропуску міні-ігор і підказки в сценах пошуку предметів. Звичайний. Зони дії слабо підсвічуються, невеликий час перезаряджання кнопки пропуску міні-ігор і підказки в сценах пошуку предметів. І експерт. Зони дій не підсвічуються, великий час перезаряджання кнопки пропуску міні-ігор і підказки в сценах пошуку предметів. Ми будемо грати на складності легкій. Бо чому б і ні? Лиш би все працювало. Це був день, коли я з'явилася на світ. Так, саме цей день. Сьогодні мій 21-й день народження, але, на жаль, батьки не можуть розділити зі мною радість. Вони загинули, коли я була зовсім маленькою. З тих пір про мене дбав сер Чарльз, давній друг сім'ї. Він забезпечив мене всім необхідним і подбав про те, щоб я отримав блискучу освіту. Сер Чарльз замінив мені батька, завдяки йому я майже забула про трагедію мого дитинства. Це, напевно, привітання від сера Чарльза. Ніхто крім нього не пише мені листи. На конверті стоїть адреса сера Чарльза, але це послання «Ти будеш наступною». Чи означає воно, що з сером Чарльзом щось трапилося? Я повинна негайно провідати його.
You are next. Я не можу сидіти тут, знаючи, що сер Чарльз, можливо, в біді. Я повинна якнайшвидше зібратися в дорогу. Ти що тут робиш? У мене відчуття, ніби я потрапила у саму зав'язку готичного роману. Джейн, тримай себе в руках, відкрий валізу, збери речі та в дорогу. Правильно. Мерехтіння на деяких предметах означає, що ви можете ближче розглянути цю область, натисніть на валізу. Від хвилювання не можу згадати код. Добре, що він є в моєму щоденнику, а щоденник я ховаю в шафі. Шафа. Ну, звісно, я ж завжди замикаю шафу на ключ. Здається, я поклала його під подушку. Подушка. Десь тут був ключ від шафи, але зараз занадто темно, щоб його знайти. Світло. Ой, фух, то це просто лампочка перегоріла. Десь тут у мене була запасна. Деякі предмети допоможуть вам вирішити завдання, що виникають. Візьміть ганчірку і використайте її, щоб витягнути лампочку, що перегоріла. Ох ти ж ганчірка така. Тут де ту ганчірку? А, ну так, я ж запасну забув взяти. Деякі об'єкти доступні не відразу. Треба виконати певні дії, щоб знайти їх. Пересуньте предмети та знайдіть нову лампочку. Лампочка. Все, алілуя. Ключ. Оба. Ой. Ви знайшли щоденник. У ньому додається інформація про важливі події, які сталися. Натисніть на нього, щоб відкрити. Сьогодні мій 21-й день народження, який, на жаль, я зустрічаю сама в чудовому навчальному пансіоні. Мої батьки загинули, коли я була зовсім маленькою. З тих пір про мене дбав сер Чарльз, давній друг сім'ї. Він забезпечив мене всім необхідним і подбав, щоб я отримав блискучу освіту. Сер Чарльз замінив мені батька, за що я буду вдячна йому все життя.
І завжди забуваю код від своєї валізи. І тому вирішила занести його в щоденник. 756. Речі, які треба взяти з собою. Пару суконь, запасні туфлі, улюблені парфуми, ридикюль, книгу Джейн Ейр, люстерко, нічну сорочку, плащ, парасолю, рукавички і шарф. Ну і добре. 756, ну, не тим пішов шляхом, треба було дворі. 756. Сюди. Оця страшна скотина вилізла. Ні, це вже занадто. Треба швидше. Там щось писав якийсь. Знайдіть пари зображень за допомогою один одного. Ой, які доповнюють один одного. Пари шукаємо. Стоп, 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 десь це. Ні. Це ключ? Ні. Рукавиці, десь тут ключі. Це рукавиці. Сумка. Така сумка. А цього червоного я не пам'ятаю. Кого що то? Ага. Та я се босий. А що ж це є? Ось все. Ні. Оп. Оп. Ось картина. Оп, оп. Оп. Так, підказка є. Точніше, можу і пропустити це, але я не хочу пропускати. Нащо? Навіщо це пропускати? То це easy. Ледь не забула про лист сера Чарльза. Потрібно обов'язково взяти його з собою. Обов'язково.
Я дуже чекала листа з привітанням від сера Чарльза, але цього разу лист мене не втішив, а скоріше насторожив. Мені здається, з сером Чарльзом щось трапилося. Я вирішила поїхати до нього і сама все з'ясувати. Сподіваюся, і з ним все гаразд, і мій візит виявиться просто приємним сюрпризом. Все, речі зібрані, тепер можна вирушати. У кожній сцені є прихований метелик, спробуйте відшукати їх усіх, щоб зібрати колекцію. Ось тут. Вимикаємо світло і путь. На такій машині, іха. Машина просто топ. Машина супер. Супер машина. Є там Блумлеєр. Машина супер, місцевість не дуже. Не дуже привітна. Кичо. Вон там і двері. Ворона. Як тут тихо, замок виглядає покинутим. Сходи розвалюються прямо на очах, ага. Ну їх там довбала ворона. Мітьо. Мітьо. Такий котик, як у нас. Ну, у нас, в мене. Такий самий. Отє-поті. Дуже часто бачу таких подібних кішок. Ніби не породиста, але. Але. Двері замкнені, схоже, сер Чарльз не чекав гостей. Якби ж то так все просто. А, метелики. Я й забув, що їх треба тут збирати. Отак файно всіх метеликів зібрав. Який цікавий дизайн. Здається, двері відкриваються за допомогою спеціальних амулетів. От тільки де вони? Де ж вони? А я знаю, де вони. Хе-хе. То й тут десь метелик є. Ага. Так, ну пішли збирати ті штуки. Цим городом, схоже, вже давно не займалися, і ворони тут якісь безстрашні, зовсім не бояться опудало. Та воно там, бідося, сумне сидить. Ану пішов. Пішов геть, паскудник. Так, що я?
Що я тут мав робити? Ага, амулет брати, точно. Точно. А, тут це. Чарльз Уілмор зобов'язується відновити сімейний замок після пожежі. Судячи зі знайденої газети, дуже й дуже старої, замок сера Чарльза пережив нелегкі часи. У ньому була сильна пожежа, яку ледь зуміли погасити. Напевно, саме цим частково пояснюється розруха, яка панує навколо. Причину загоряння, до речі, як повідомляє замітка в газеті, так і не з'ясували. Містика. З тим, що тут відбувається, то явно містика. Швидше за все, це курник, але зараз тут живуть лише одні ворони. Ну тоді це воронник. Рукавички садові. Так, добре, ворони воронами. Потрібен якийсь інструмент, щоб послабити дужку. Ну, ще ось їжачок живе, не тільки ворони. Так, взяли рукавиці, здається, натисніть на область, що підсвічується, щоб почати пошук предметів. Закінчивши його, ви отримаєте корисний предмет. А, я забув. Ну окей, там ще щось дещо не взяв. Знайдіть, а потім натисніть на об'єкти, зазначені нижче, щоб зібрати їх. Коротше. Гриби, помідор, кулон, не знаю, де той кулон, тут все, лялька, це таке, таке, це, сюди, сюди. Вже на пам'ять вивчив. Який я раз це перепроходив. Ви ж би записувалися, ви ж би записувалися. А що ж таке? Ще якусь троянду не знайшов. Вічно ці троянди губляться. О. Тепер кинджал. І все. Знаєш що? Улом. Все. Тут усе. Ще десь цей секатор. Десь тут він був. А, я ж метеликів не збираю. Я за них уже забув. Я думаю, чи записується, чи ні. Це все, про що я думаю.
Так, раз, два. Добре. Амулет є. А тут метелика я знайшов. Здається, я тут його не шукав. Ось сьо. Так, що тут? Тут треба ось рукавички. Забираємо ці штукенці. Амулет, ура. Так, тут назад. Що ще? Так, ще один. Здається, за цими трояндами щось є, потрібно зрізати їх. Та ніби все. 4, ні, десь ще один. Але де? А, ні, все правильно. Ні, неправильно. Правильно, неправильно. Правильно. Ти тут, ти тут, ти тут, а ти тут. Ага. Тут метелика я забрав. Здається, забрав. Може, і не забрав. Та біз ними. Вже не цікаво їх збирати. Ага. О, ні, ворота замку тепер перекриті. Я сподіваюся, це не єдиний вихід. Грати перекрили вихід у двір замку. Сподіваюся, що це не єдиний вихід. Раніше я не вірив у привидів, але, здається, в цьому замку вони існують. Ці статуї ніби спостерігають за мною. Мене тут усе насторожує. Ти чо пуляєш? Ти чо пуляєш, а? Ну окей. Тук, тук, тук. Вітаю, чим зобов'язаний? О, добрий день. Зізнатися, побачивши замок зовні, я вже була почала схилятися до думки, що його покинули. Моє ім'я Джейн, і я... Ви приїхали провідати сера Чарльза? Так, але як ви здогадалися? Я, здається, впізнаю вас, але без своїх окулярів я погано бачу. Не могли б ви допомогти мені? Думаю, я згубив їх десь тут. Так, звичайно. Зараз я їх знайду. Ви повинні бути десь поруч. Вони.
Оба. Пішли. Збираємо все, що видимо, не видимо, все збираємо. І тут штукенці. Оп-оп. Так, це треба. Це треба. Це. А, я вже і все зібрав. Окуляри. Окуляри. Я так захопилася пошуком окулярів для Гевіна, що навіть не помітила цих дверей. Вони так сильно заросли, мабуть, цю частину замку давно ніхто не ходив. Ага. Дуже давно. Мабуть, біс їх знає. Біс їх знає, чи давно, чи не давно. Метелик. Сім. Цей ключ явно не від цього замка, але витягнути його я не можу. Іржа перехопила ключ намертво. Ну давай, діду. На тобі окуляр. Роздуй очі. Дякую, тепер я вас впізнав, міс Джейн. Ну і чудово. Сер Чарльз часто вас згадував. Незадовго до своєї раптової смерті він написав вам листа. Треба дізнатися, вже тоді він кепський мав вигляд, зізнатися треба. Що? Що ви сказали, сер Чарльз? Ой, це вже сер Чарльз. Лабіринт кущів, якісь штукенції, кухня, не знаю. Містичний підвал. Другий поверх. Підземелля. Міс, міс, як ви себе почуваєте? Вам усе гаразд? Я? Ні, ні, нічого. Це новина про смерть сера Чарльза. Вона така несподівана. Прийміть мої співчуття, міс Джейн. Підозрюю, що хворого сера Чарльза остаточно добила та несподівана знахідка. Знахідка? Хіба не про це йшлося в листі? В руки сера Чарльза потрапила одна древня сімейна реліквія. Він був дуже збуджений і схвильований. Я був впевнений, що він хотів поділитися з вами новинами.
Ага. Ні, лист. Лист був дещо іншого змісту. А чи можу я поглянути на цю знахідку? Так, звичайно. Воно в кабінеті сера Чарльза. Та тут, на першому поверсі, двері прямо навпроти вас. Ту-ту-ту-ту-ту. Коли нарешті я потрапила в замок, то дізналася страшну звістку, що сер Чарльз раптово помер. Про це мені повідомив дворецький сера Чарльза Гевін. Я була настільки вражена, що ледь не втратила свідомість. Гевін розповів, що перед смертю сер Чарльз знайшов якусь загадкову шкатулку. Можливо, вона зберігає відповіді на питання, що з'явилися, і тепер лякають мене. Ну, насправді він це не казав. За шкатулку тут нічого він не сказав. Метелик. Та, я десь двох прогавив. Я тут вже мов 10, не пам'ятаю. Це був просто протяг. І мені знову щось здається. Ага, і воно свічки потушило, я нічого не можу бачити. Великий зал. Тут сер Чарльз, як його предки. І знову я це не дочитав, шукав метелика оглядом. І кажу, що байдуже, але ніфіга не байдуже, ну це ж метелики. Як на них байдуже може бути? Я десь його бачив. А. Ось він. Сховався. Давайте це почитаємо. Кінець роду Уілморів. Сьогодні нам стало відомо про раптову смерть сера Чарльза Уілмора. Його тіло було знайдено дворецьким сера Чарльза, Гевіном, в кабінеті замку. Одразу на місці лікарями було попередньо встановлено, що смерть настала від серцевого нападу. Сер Чарльз Уілмор був останнім представником відомого роду Уілморів. Інформацію про можливих спадкоємців на його майно наша редакція не володіє. А типу Джей. На якусь, типу, він її як батькові, вона нічого про нього толком і не знала. Цікавенько так. Там всякі.
Я то бачив, що тут до чого, тому не буду лазати зайвий раз. Я навіть не знаю, чи воно записує, тому я так. Ну давайте ще сюди зайдемо. Тут є. Колись сер Чарльз захоплювався більярдом і зробив собі цілу більярдну. Запальничка. Запалюємо, запалюємо. Знов шукаю метелика. А why not? Чому б і ні, ось він. Їх не сильно складно шукати. Чу-чу-чу-чу, ви ж би не нага. Прочите. А, тут ще цей прикол. Тю. А, окей, падай. Такий ось прикольчик. Ну і тут більше нічого ловити. Назад. Там, можливо, я десь щось прогавив, окей. Не все я лутаю. Ну, гаразд, усьо. Глобус тут не вистачає. Тут. Вони. Сімейство слонів кудись розбіглося. Добре було б повернути їх на місце. Тут таке. Схоже, це портрети членів родини Уілмор, предків сера Чарльза. Деяких не вистачає, треба знаходити їх. І, мабуть, ця стіна розійдеться. Старовинний годинник не йде, але не схоже, що він зламаний. Просто лінивий, не любить ходити. Сер Чарльз був незвичайною людиною і любив незвичайні речі. Одної цієї не вистачає. Цікаво, що це за книги? Поки підказку не знайду у грі, то доти я не можу нічого з ним робити. Ну, то з одного боку і добре. Ти точно не мучаєшся, не гадаєш, та й що, чи я це знайшов, чи не знайшов. Бачив я це десь, чи не бачив.
Це зручно. Ну, давайте ще сюди зайдемо. Чи не зайдемо. Схоже, двері в їдальню замкнені, а колись вони не закривалися, адже сер Чарльз любив попоїсти. Так, точно. Точно. Добре. На цьому ми завершимо. Не знаю, чи воно взагалі записалося. Дуже сподіваюся, що записалося. Вже будемо запалювати в наступній серії. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. Давайте ще це візьму. Викрутка. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.